Брати та сестри, вдягніть Божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу. Дуже неспокійна жінка. Сичить, побачивши церкву. Її парафія бажає вдатися до урочистого таємства. Тобто екзорцизму, і ви хочете, щоб я його проводив? Ні, цю місію вже доручено іншій нещасній душі. Ми армія самого Господа у цій битві. Гадаю, нам слід відмовитись від мотузок. Вона відзначена чимось потойбічним. той <плес> Якщо їй просто потрібен лікар, ми платимо високу ціну за ваш брак віри. Вертимо з кресінням твоїм. Визволи нас, господи. А, щось відбувається і це впливає на усіх. Що б ви там не робили, це не працює. Наші сестри травмовані. Я хочу все це припинити. Відчуття, ніби мене щось поглинає. Я не можу спати, не можу думати. Для нас бути розділеними означатиме поразку. Зараз саме ми стоїмо на передовій і мусимо стримати темряву. Там Господь наказує тобі. Стань світлом, емо. Дивися на хрест Господній. Проявіться, демони! Еммо? Емо. І Інайомна здоровість. Ритуал.